Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми поговоримо про нашого найкращого друга природу. А щоб бути справжнім другом, треба знати, як її цінувати і берегти. Давайте вирушимо в подорож до краплинки води. Послухайте казку про краплинку і очисні споруди. Жила була маленька краплинка. Вона народилася в чистій річечці і дуже любила гратися з рибками. Але одного дня її шлях привів на завод. Там вона дуже забруднилася, стала темною із запахом, і їй стало сумно. Ой, що ж тепер буде? Я ж така брудна, рибка мене не прийме, заплакала краплинка. Та раптом перед нею з'явився чарівний будинок, очисні споруди. Заходь до нас, ми допоможемо, сказали труби й басейн. Краплинка пройшла через великі фільтри, де з неї забрали смітинки. Потім спеціальні машинки очистили її від шкідливих речовин. І ось вона знову стала прозорою та чистою. Ура! Тепер я знову можу повернутися до річки, радісно вигукнула краплинка. Вона пірнула у свої рідні хвилі і засяяла на сонечку. А рибки та жабенята знову зраділи, адже чиста вода – це їхній дім. Завдяки очисним спорудам вода повертається до природи чистою, і всі живі істоти почуваються добре. Сьогодні у нас буде невеликий досвід. Ми зробимо фільтр для води. Всі ми кожен день п'ємо воду, але не завжди уявляємо собі, що вода перед тим, як потрапити до нашого крану, проходить обов'язкове очищення. А як це робиться, ми зараз з вами і побачимо. Для нашого досвіду нам знадобиться чиста склянка, пластмасова воронка, склянка з чистою водою, Небагато сухої землі та ложечка, чотири серветки. Спершу додамо землю до склянки з чистою водою. Яка вода в нас вийшла? Так, вода стала брудною. Тепер зробимо фільтр. Для цього треба розвернути всі серветки. Покласти їх одна на одну, а потім їх треба, склавши отак, звернути в конус. І конус, який у нас вийшов, покласти до воронки. Тепер будемо переливати брудну воду з землею через фільтр. Коли ми згорнули серветки в чотири рази, ми отримали фільтр із шістнадцяти шарів. Добре видно, що земля залишається на фільтрі, а вода, хоч і не швидко, проходячи між слоями серветок, повністю очищується. Вся земля залишилась на серветках, а в склянці в нас чиста вода. Ця вода очищена від землі, але перед тим, як її вживати, краще її, звісно, прокип'ятити. Отже, дітки, не забувайте, природа – наш друг. Коли ми цінуємо її і бережемо чистоту, вона дарує нам здоров'я, красу і радість. А я дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!